На Вінниччині С Б У викрило чергову прибічницю військової агресії Російської Федерації. Цього разу співробітники Служби безпеки блокували діяльність кремлівської пропагандистки у місті Ладижин Вінницької області. Колишня вчителька російської мови з місцевої школи через свою антиукраїнську позицію свідомо поширювала ворожі наративи. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Які дії та у який спосіб вчиняла зловмисниця?
Так, ви все вірно сказали. Зловмисниця на власній сторінці у забороненій соціальній мережі намагалась просувати ворожі наративи, робила це свідомо, активно і доволі тривалий термін.
А як вдалося виявити прихильницю російської агресії?
Навіть після початку повномасштабного вторгнення вона не зупинила своєї діяльності, а продовжувала посилено агітувати за руський мір, називати російську армію визвольною. Тобто дублювала всі ті наративи, які вісім років ми чули.
Яке покарання їй загрожує? От ще зазначте.
На сьогоднішній день слідчими С Б У їй оголошено про підозру за частиною другої статті чотириста тридцять шостої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Дякую, що стоїте на варті спокою. На все добре.
Дякую вам.
Денис Закаблук, речник С Б У Вінницької області, був з нами на прямому зв'язку.